Так, а це наш табір. Майже всі ще сплять. О. Зранку така краса. Ну, крутий схил, крутий. Я тудою спускався, піднімався. Опа. Отам. Ну, цікава порода тут. Але вона постійно обсипається. Обсипається і звідти вивалюються такі круглі шарики. Фосфорити. Пізніше покажу там біля палатки кілька штук великих стоїть. І тут кілька розколених на пляжі бачу. Зараз знайдемо. Трошки прогуляюся берегом. Дуже, дуже кльове місце. Крутезне. От. А там. Видно, що багато заліза тут є, так? Так воно все падає. Ну, відслоюється просто. Сипеться. Отут дуже добре видно, наглядно. Вон лунка яка. О, все сипеться, важко підійти, порода осипається. Лунка від такого круглого шарика. А от він якраз і сидить там, можна витягнути. О. Осипається. От він. О, великий такий. Багато розколених. Люди з цікавості, напевно, товчуть по ньому, розколюють. Він м'який. Цікаво, я такого ще не бачив. Так от виглядає розколений фосфорит. Він складається з багатьох мінералів. Фосфат кальцію, доломіт, оксиди заліза і так далі.
О, це такий великий-великий. Тут він був, можливо. От, від такого маленького. О, тяжкий. Можливо, ще більше є. Та точно є. Гуляю трохи берегом. Крутезно. Дуже крутезне місце, насправді. Людей нема. Чому? Сьогодні неділя, тому що важкодоступне. Всі хочуть приїхати машиною або якимось транспортом, заїхати прямо на берег, виїхати, та й все, та й собі десь там підбухувати. Тут табір, тут. Де доступно, туди заїжджають. А такі місця вони цікаві, вони такі дикі. Берег такий просто нескінченний. Це та оглядова точка, на якій ми були. От, тут вона тут. Клас. Молюски знайшли собі нову хату. Їх вже нема. Це що за рибка? Це вже не бичок. Якраз вона хлюпається. Діма вже щось палить. Зараз йдемо купатися. Водичка ідеальна. Просто ідеальна. Я йду купатись. Водичка тепленька. Ще трошки позагоряти. І можна їхати в сторону дому. Сьогодні неділя. Катосимо ще з середи. Два зразу. Ну тут часто літають, патрулюють. Дуже близько прикордонна зона.
А як ти розженешся?
Звідти?
Вже всі тебе чекають. О!
Ой, бляха, вірвався.
Зараз Вітальос буде їхати по цій стежечці. Ну, на відео як все, воно виглядає так собі лайтово, але там вверху хлопці стоять. Як тут гарно. Як на морі.
Давай, як пішов.
Перший пішов.
Ну, яка краса тут. Класно. Так щось хмари збирались, вітряно було, а тепер вже ні. Вже погода.
А що тут знімати? Тут нема що знімати, тут треба нижче йти. Нема підйому, нема. Діма Африкою. Діма на Трансальпі їздить добре. Африкою щось переживає. Прикласти, ще там щось. Ну, все діло в психології. Немає нічого страшного, просто коли починаєш себе обмежувати. А може не вийду, а може страшно, а може складно. І все. Просто їдеш собі, ти їдеш. Не мішаєш моту їхати і все, а мот тебе везе. Ну, звичайно, навики, скіл треба, але не надто все так страшно. О, от і все. Трохи занесло, кинуло. Кофри трохи підкидають. То є факт. Їде Трансальпа, який? Сява їде. Ня-а, ня-а. О, курча, кидає. Оба! Скинув.
Як же ж він пролетів?
Скинув газ, то би не виїхав. Бляха, кидала направо, наліво. Я за що кажу, треба стати. А сидів би тут, би <laughs> вдарив кофром.
Так, Славко лях їде. О, отак треба їхати, йопт. Але пердолить. Ай-яй-яй-яй, кинуло. Ну, камінчики скидають. Отак треба їхати. Бачив? Ходом і все. І траєкторію собі зберіг і все. Ну, бляха, швидко дав. Так, їдемо ще на якусь локацію. Ага, тут буде вигляд. Вигляд знову. Тут всюди вигляди, всюди класні вигляди. І можна катосити безкінечно. Треба більше обстежити ту місцевість, тому що, ну, дуже цікаво, реально цікаво. О, крутезно. Класно. Річка Калюс. Калюс впадає там далі в Дністер. Так, моти. Моти стоять, чекають, а хлопці заглядають. Тільки би дивилися. Тільки би їхали моті на моті і <laughs> дивилися на краєвид. Ще одна крутезна локація. Я слово крутезна скажу, напевно, разів 100. О! Та що ти, який каньйон? Тут ще одна оглядова точка. Дуже файно. Дуже каньйон такий. Класно, класно. Я приїду ще обов'язково сюди, в цю сторону. Треба трошки порозвідувати. Там внизу є брід. Можна поїздити. Там є дороги накатані, то не стежки, то дорога. Там красиве місце. Реально дуже красиве місце. Все, заправились і роз'їжджаємось тут.
Тільки ви за нами не їдьте, бо ви тут скажете, що ми з вами скучили.
Та нам так сподобалось, що можемо і за вами зараз їхати. Давай, Діма, вперед їдь, щоб ми зараз не блуданули. Щоб за ними не поїхали. <laughs> Добре, все, хлопці. Дякуємо за компанію гарну, класно посиділи. До зв'язку, побачимося ще. Їдемо в сторону Тернополя через Маліївецький водоспад. Ще там маємо по дорозі дві класних локації. І все. Знов каньйони, каньйони. Ого, теж крутесно. Великий Олександрів село.
Що у нас? Спуск? А, ми їдемо до моста під назвою Три Руки. Дуже багатий край цей на всякі цікаві місця, локації. Історичний край, так? Багато пам'яток. І взагалі ландшафт дуже класний. Так, що там квадрики? Щось малюк загубив. Напевно. Кофр загубив. Загубив кофр. Ковбаса, горілка. Там батькова. <laughs> Ой, добре, що не побив. Може, то не він загубив, там мотоцикл стояв. О, такий піддатий, що ледве їде до гори. <laughs> Ну, ледве їде до гори. Сьогодні ж неділя, ну. Сьогодні неділя. Так, добре, такого треба зробити. Чик, зараз. О, закрутив добре, щоб не тарабанило. О, по дзеркалі товче. Міст Три Руки. А що три руки? Він саморобний такий, ну цікавий, старенький мостик. Їдемо куди? На Маліївецькі водоспади. О, така колія гарна. <laughs> Зараз розвернемось, напевно, що. Діма не захоче сюди їхати. 100%. Чи там нормальна дорога є? Чи тільки ґрунт? Нога, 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 нога. Швидко. Віка. Діма, не ходи. Не ходи. Не ходи. Курва, ногу вивернуло. Мочимо ногу. Вон на фоні моста. Коротше, ніби все окей. Я думав, що нога там трісла. О, лишилася під кофром. Запхав Діма воду холодну. Окей, рухає. Десь потягнув зв'язки. Зв'язки потягнув. То вже було трохи травмовано, так? Бот врятував знову від скручення.
Я побачив, що нога лишилася просто під кофром, її так вивернуло таким дивним чином, думав, що вже трісла. Але таке. Так що бездор, адвенчер, то не тільки про веселі пригоди, гарні покатухи. Буває всяке різне.
Ну а далі ми помінялись мотоциклами, бо з того бездоріжжя якось треба було виїхати, вертатись назад недоцільно, бо далеко. Тож ми попрямували до Маліївецького водоспаду, як і було заплановано. Але чому помінялись? Бо Африка дуже нестабільно себе веде в таких умовах, особливо коли вона загружена. Плюс центральний кофр завантажений, і він дає високий центр ваги. Мот нестабільний, не тримає траєкторії, і це є дуже травмонебезпечно. Ну, ви це бачили на прикладі падіння.
Їдемо до водоспаду. По дорозі отака башня. Маліївецький парк тут. Я так розумію, це щось таке від цього ж парку. А, тут нічого нема цікавого. Ззовні. Вежа. Оглядова вежа, чи що це? Щось таке. Так, під'їхали під водоспад. Сьогодні неділя, трохи людно, але не надто. Я ще тут не був, зараз подивимося. О, цікавенько, цікавенько. Що там всередині печера якась є, так? О, тече з самого верху. О, якщо фоточки робити якісь такі фотосесію, ну то досить цікаво. Класно. О, класно, класно. О! Як проточила вода камінь. Розколола. Тут виглядає ніби якась голова, чи що це таке? Клас. Щось таке. От таким чином подається вода. Напевно, з джерела якогось, бо чистенька і холодна. Розумію, що так. І це верх от домурований, бачу. Ох, бляха, як тут високо. Дирка. О. Треба бути обережним. Тут взагалі не мало би бути проходу. Ні, я далі не піду. Не хочу. Зараз уступишся і все, і полетів вниз. Тут має бути загороджено. Має бути загороджено, щоб ніхто не лазив. Бо можна зірвати вниз. Запросто. Добре. Вигляд зсередини. Ну, не такий, як всі водоспади. Не такий.
Водичка тече собі так. Тече по жолобі дерев'яному. І десь далі переходить в річечку, в ставочок, напевно, що. Я думаю, що ми гуляти вже тут по парку не будемо. Тут є схема, вже майже 7 година, нам ще їхати в Тернопіль. Ну, приїдемо вже по темному. Так. Що тут? Інформація в нас. Почитаємо собі. Я попередньо нічого не читав. Абсолютно. Аварія. Об'їжджаємо дачним кооперативом. Велика пробка. Я підозрюю, що буде дощ. І то такий нормальний. Дуже такі хмари сіро-сині. Ліпше, щоб його не було, але побачимо. Що, таки почався дощ? Вдягаємо дощовики. <laughs> Файна місцина. Ой. Там далі вже нема. О. Ну все. Ми вдома. Все good, все файно. 10 вечора. Що у нас там вийшло по пробігу? Дивимось. Так, F1. Ой, trip 1. 738 кілометрів. Добре. Мод запилючений. Нема часу. Зараз то все мити. То не критично, то не болото. Постоїть собі, не знаю, завтра, післязавтра то зробимо. Так, все good. Поїздка вдалася. Там пару таких моментів падінь з Дімою було, але так, все good. То дякую, хлопці, всім за компанію. Будете дивитись відео. Радію, ціную, що є в мене такі товариші, що є така компанія. Так, позитивна, хороша, з якими можна і палатку розділити, і так далі. Добре. Суперсько. Це є предфільтр, той, за який я казав, так? Основний фільтр у нас знаходиться тут. А це шапочка. Зараз знімемо, побачимо, що з предфільтром робиться. Ну, цікаво самому. А ну, дивимось, кому цікаво. Знімаємо кришку фільтрбокса. Оп. І маємо тут повітряний фільтр. Він дуже великий. Що у нас? Чистота і порядок. Як відбувається фільтрація? Тут стояв раніше простий шноркель, я його забрав, і це тюнінг, предфільтр. Тобто повітря заходить так, вниз, через фільтр сюди вверх, і тоді заходить в дроселя. Вау, тут чистота і порядок.
Тут чистота і порядок. Добре. Зараз знімемо фільтр основний. Ага, я вже забув, як знімається. Йоме. Отак, відкручуються дудки. Раз. Друга теж. Так само два. Тоді витягується. Фільтр витягується. Так, раз, два. Хоп. І що у нас внизу? А внизу у нас трошки пилючки все-таки є, так? Добре. Трошки є. Ну добре, все обслужилося. Змастилося, можна збирати докупи. Так то. Такий то бездорчик. Ну а що ж ви думали?